Румей, родом з Надазовської Ялти. Хто не знає, є таке село, раптом хтось не знає з учасників, одноіменне з Кримською Ялтою. Отже, сьогодні я представляю румейську мову. Урумською, на жаль, ще не встиг вивчити, але я сподіваюся, що осилю цей варіант.
Микола, видно презентацію зараз? Я намагаюся тут почати.
Мені видно.
Ага, всім видно? Раз.
Можна? Да?
Так.
Так, тут вже багато було сказано про румейську мову, про те, що наразі зроблено і робиться. Тільки одну таку огрішність допустили, все на мене спихнуло, наче це все я роблю сам. Насправді це в нас є така невелика команда, без юридичної особи поки що, але дуже такий сильна така у нас спілка, ідейним лідером якої є Олександр Рибалко, хоча він чомусь сьогодні скромнічав і все спихував на мене.
Не перебільшуй, Коля, не перебільшуй.
От, саме ідея з алфавітами, вона належить не тільки мені. Ми дуже активно ці питання обговорювали в нашому вузькому колі, тому я не можу сказати, що це виключно моя була ідея. Але я вважаю, що це виправдано не тільки з політичних моментів, що грецьку, саме румейську мову треба наближувати, да, до української фонетики і одночасно новогрецької, але це і з питань саме звучання самої мови, оскільки фонетично румейська все-таки ближче до української, вона м'якіше звучить за російську мову, і мені, як би так сказати, як представнику найм'якшого, да, такого діалекту серед п'яти румейських діалектів, все-таки здається, що український алфавіт, варіант кирилиці саме, більш здатний обслуговувати потреби румейської мови. Наприклад, це літера «Ї», якої дуже не вистачає російському алфавіту і яка активно використовується в румейській мові. А що вивели на... Ага, це вивели вірш. Добре. То трошки розбавимо, мабуть, да? Я хочу прочитати вам свого вірша, одного зі своїх віршів. Він називається «Айдоний стихма». Це означає «солов'їна обіцянка». Зараз я знайду.
Про що цей вірш? Це вірш про розлуку з батьківщиною, оскільки коли я навчався в університеті, то дуже рідко приїжджав до рідного села, де я провів все дитинство і юність, і якось так було сумно, да, відірватися від рідного села, від цього оточення грецького, від тієї, скажімо так, від того побуту, да, який мене завжди оточував, і потрапити в трошки незвичне середовище. І от цей вірш так от народився. На презентації ви можете бачити, демонструється цей вірш двома записами, варіантами запису кирилицею, от зліва, по центру те ж саме, тобто румейський текст, але грецькими літерами передано. І справа можна бачити буквально дослівний переклад на українську. Тому, кому цікаво, може паралельно дивитися і за перекладом. Отже, Αηδονή στίγμα. Τα μιλέεις χάνουν τα φύλλα, κλέφτ σουμός αυτινούς, γοπιτάγουν μακρά πουδίνα, ώρα καλή ουλνούς. Καρδιακόν μπαχτσαβίτς, γοσένα πάντα δα σαρατεύ, να μήνυθούμ τα χωρισμένα, άλαχ πολλά πιστεύ. Δα θυμούμ τα κότνια στα μήλα, οτ που γο δα βρεθούν, να μη ζηλμουνίς πακριμίνα, τίγα γο τραγουδού. Γενκουδά δικά μας τα πόνια, νάνοιξ πάλ δρσινής, μόνιας λυσούν τ' άσπρα τα σόνια, τότ γο πάλ δα. Я сподіваюсь, серед присутніх багато хто розуміє новогрецьку мову і змогли, так би мовити, оцінити, що румейська мова надзвичайно близька до новогрецької, і носіям новогрецької мови доволі просто зрозуміти більшість тексту або румейської мови.
Так, підтверджую. І, до речі, ялтинська говірка, ось як на мій погляд, ну, найбільше з п'яти наближена саме до новогрецької.
Ну, так сталося, що ще в Криму румеї жили в кількох десятках населених пунктів, і от саме представники ялтинської і урзуфської говірок, вони найбільш віддалено жили від тюркського населення, від кримських татар, які, хоча потрібно сказати, що в ялтинській і ялтинсько-урзуфській говірці також дуже багато тюркізмів, Але відносно, якщо порівнювати з іншими, да, чотирма діалектами, то їх трошки менше. Але все ж таки вони є і дуже багато. Також багато українізмів в побутовій сфері вже тут було в Надазові взято від українців. І багато росіянізмів вже в радянські часи, але в побутовій сфері їх дуже мало, це більше ними послуговуються, коли про щось, я не знаю, про партію говорили. Тобто необхідна була така вже більш сучасна лексика, і румейська мова не здатна була в ті часи вже обслуговувати такі потреби. І, на жаль, сьогодні румейська мова опинилася в такому стані, що поза побутовими темами дуже складно нею говорити, оскільки існує великий брак лексики. І я вважаю, що необхідно мову розвивати, не тільки зберігати те, що наявно ті слова, які ми знаємо, да, з побутової сфери, але потрібно і напрацьовувати саме лексику, яка б вивела румейську мову з дому, скажімо так, з двору, да, щоб нею можна було розмовляти на більшу кількість тем і більш вона могла обслуговувати взагалі будь-яку сферу життя людей. Отже, і коли, так трошки можу похвастатись, да, коли я працюю з румейською мовою, тобто пишу вірші або перекладаю, то коли виникає така потреба, да, якесь слово, то я його намагаюсь або знайти в новогрецькій мові, або в урумській мові. Тобто, бо румеї, вони активно запозичували слова ще за кримських часів і вже тут, після переселення в Надазов'я, першочергово з урумської мови. І багато румеїв, особливо чоловіче населення, вони володіли урумською тривалий час як другою рідною мовою. І тому саме багато дуже слів потрапило до румейської мови, і вони вже давно пристосовані і здаються такими питомими словами для румейської мови. Навіть одразу можна не зрозуміти, чи це грецького походження слова, чи це тюркського. Буває, що вони настільки тюркські ці слова запозичені, настільки видозмінені, що одразу і не зрозумієш, з якої мови взагалі вони потрапили сюди. От. І тому в деяких випадках я навіть беру слова з урумської, не тільки з новогрецької. От якось так, ну, на свій смак вже. Бо якоїсь такої логіки в цьому, ну, складно простежити, коли можна взяти з новогрецької, коли доцільніше з урумської взяти. Так ось як обираю на свій розсуд. От. І навіть один такий випадок розкажу.
Мені цікаво було, от, коли я спілкуюсь, да, зі старшим поколінням, адже, на жаль, абсолютна більшість носіїв румейської мови на сьогодні це люди старшого покоління, яким вже за 50 років, за 60 і старші, і старші. Тобто молодше дуже складно знайти носіїв мови на сьогодні. Якщо я з ними спілкуюся, то зазвичай обираю якусь тему, там, наприклад, тема, я не знаю, кухня, да, і виписую наперед для себе слова, які мене цікавлять, щоб їх з'ясувати, зафіксувати і зрозуміти, яких слів нема з цієї теми, і як запитати в іншого, може хтось знає, або вже наробити цей, напридумувати, скажімо так, якщо простою мовою, слова. І от мені потрібно було, цікаво було, вірніше, дізнатися слово, як буде м'ясорубка. От, і я вже так запитувався, запитувався в старих, але ніхто не міг відповісти, бо каже, ну м'ясорубка це вже винайшли в той час, коли румейська мова була, скажімо так, заборонена в Радянському Союзі. Тому ніхто так і не придумав це слово, да? Так і казали м'ясорубка, м'ясорубка. Тобто. І ми так з моєю бабусею подумали, подумали, як же ж назвати м'ясорубку. І ми вигадали слово, от є слово фарш, хайма, це румунське слово. І ми додали слово машина, тобто хайма-машина. Ось таким чином придумали слово. Але потім я дізнався, що виявляється, кримських татар точно таке слово, і вони його <laughs> називають так само м'ясорубкою. Тобто, не знаючи того, до тієї ж логіки навернувся, тобто, що і кримські татари, коли придумали слово м'ясорубка. От такий казус стався. <clears throat> Цікавий. От. І є ще кілька прикладів, але це буде, ну, дуже багато часу я заберу. Якщо буду про кожне розказувати, може це і цікаво.
Дуже цікаво, насправді, Микола.
Да. І, на жаль, сьогодні вже, мабуть, це казали, що більшість носіїв, вони залишились в своїх селах, які знаходяться в окупації. Лише кілька сел поки знаходяться на цей час на неокупованій території, і, сподіваюсь, їх не окупують, але вони знаходяться дуже близько до лінії фронту, і більшість населення все-таки роз'їхались. Ми бачимо часто кадри, що постійні обстріли і часто їздять. Я от знаходжусь зараз також в Донецькій області, і мої колеги, я буває так, що їздимо в ці села. Ну, дуже складна там зараз ситуація, майже катастрофічна, можна сказати.
Тому румейська і урумська мови сьогодні опинилися у вкрай такому загроженому стані, оскільки мало того, що немає контакту з носіями мови, які залишилися в селах, так і ще до того ж ми не знаємо, скільки з них стали жертвами цієї війни на цей час, оскільки майже немає туди доступу до них, щоб дізнатися цю інформацію. І якась частина з них була вимушена покинути свої домівки і опинилися розпорошені просто по всьому світу. Хтось виїхав в Україну, хтось далі в Європу, в Грецію. Якась частина виїхала туди в сторону Росії, може в інші колишні республіки. Ось такий дуже, скажімо так, плачевний зараз стан, перспектива стала ще більш такою меншою до збереження і <clears throat> взагалі якось з нашої спільноти, оскільки місця компактного проживання зараз опинилися в окупації і незрозуміло, поки коли це буде деокупація і в якому руслі нам далі розвиватися, оскільки складно загалом. Така тема дуже для обговорення наразі. Так, хочу ще сказати, що в нас румейська мова взагалі вижила і розвивалася в ХХ столітті завдяки тому, що завжди були люди, які цікавилися нею, які намагалися її розвивати. Це і в 20-30-ті роки в нас була доволі велика кількість письменників, це і поети, і прозаїки, які запропонували і алфавіт, і грецький варіант був, і російський варіант був, тобто і тою, і тою графікою послуговувались. І це були і друковані видання, це були і театри, і п'єси писалися, і складалися різні літературні форми від простіших, да, якихось дитячих віршиків до великих таких поем, які дуже значну роль відіграли і відіграють наразі, оскільки багато слів завдяки саме цим творам ми можемо і сьогодні почерпнути звідти. І це вже і післявоєнний час, особливо 60-70-ті роки, коли знов була створена спілка письменників і поетів наших грецьких, які збиралися і обговорювали плани на майбутнє, ділилися своїми доробками, радились один з одним, як краще, як їм видатись, оскільки тоді було дуже складно видавати румейські тексти, здебільшого їх видавали вже в перекладі українською або російською, але все ж таки вони не покладали рук, і сьогодні серед них з тієї спілки живий, я думаю, тільки один, це Григорій Данченко, його творчий псевдонім Григорій Смеотіс, він зараз також знаходиться в окупації, вже в похилому віці він. От, і це наш поет, він родом з Урзуфа, і він, мабуть, один, я можу так сказати, один з найкращих поетів румейських, оскільки він писав вже на непобутові теми. Він же і про любов, в нього вже багато і любовної лірики, і про своїх друзів він писав, і взагалі думки, почуття, те, чого до нього майже не було в румейській літературі. Тобто він один з таких, скажімо так, зробив крок дуже значний вперед і показав, що румейська мова, вона все-таки здатна бути не на рівні тільки якихось застільних, скажімо так, тем, да, або побутових тем. Він один з тих, хто показав, що румейська мова, вона не гірша за інші мови, тобто вона здатна розвиватися далі і здатна бути повноцінною мовою.